Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити огляд розпаковочку, таку невелику, на замовлення по каталогу DrClinic, серпень 2023. Це у нас продукція виробництва Турції та України, представлена в цьому каталозі. Дивіться, отже, дещо я вже показувала, дещо зараз вам новеньке покажу, що отримала. Отримала в замовленні знову сіль-пілінг для рук та ніг. Це замовлення вже повторне. Так, далі. В минулому огляді я вже показувала декілька гелей та шампунів оцих ось новеньких з цієї серії. Це у нас виробництво Україна, Global Leader Group. Дивіться, замовляла я тоді декілька, дівчатам ті, які купили, сподобалось, і це все одне замовлення. Єдине, що взяла, це шампунь один, тому що я продала той, що був в магазині, ось цей ось чоловічий. Два в замовленні, а один у мене на продаж. Та шампунь з козячим оцим ось протеїном молока теж взяла на продаж, тому що у мене дівчинка забрала і його немає. От, а це все гелі. До речі, гель з протеїнами козиного молока, також є гель для душу, як з цієї серії. І це все замовлення. Два з оливкою, один з кокосиком і два чоловічих. Так, 109 гривень, 300 мл, не знаю, гелі і шампуні дуже густенькі, аромати приємні, тому так. Так, далі на акції, це також замовлення, очисник скла. Тут іде літр, і зараз в цьому місяці іде, взагалі ціна його, якщо я не помиляюсь, 159, а в цьому місяці 109 гривень. І, звичайна, ціна консультанта у мене була 30%, тому ось така гарна ціна і гарне замовлення. Так, далі те, що з новинок я брала на продаж, це шампуні. З'явились ось такі шампуні. Дивіться, цибулевого навіть немає ще в каталозі, але не було з кропивою, і нам дали заміну, що можна замовити новинку слідуючого вересневого каталогу шампунь з цибулею. Немає аромату цибулі та часнику, але аромати приємні, шампуні густі, такі перламутрового кольору, мають приємний аромат, також є з оливкою і, якщо я не помиляюся, є з арганою, аргановою олією. Так, далі, що я брала на продаж іще? Це пінка відновлююча, це для звуження пори, для жирної та комбінованої шкіри. От підходить саме ось ця ось умивалочка, умивалка пінка, і дуже приємний аромат. І також до неї завжди беру ось цей тонік.
От, теж приємний аромат по 159 гривень. Клієнтам подобається, клієнти купують. А ось молочко для зняття макіяжу я взяла для очищення шкіри, тобто я взяла, ну і для зняття макіяжу, для всього. Я взяла вперше. Перше, що хочу показати, молочко більше схоже на лосьйон, дуже-дуже густе. Але мені не сподобався аромат. Не знаю, сьогодні дівчинка сказала, ну це має так бути, напевно, понюхала, ну тобто їй нормально, клієнтка моя. І не знаю, мені не сподобався сам аромат. Як воно буде знімати макіяж, як очищати обличчя, можливо, все буде добре, але сам аромат, ну, для мене неприємний. Так, також знову це в замовленні, повторне замовлення, крем проти потрісканої шкіри Стоп, 119 гривень. І ось це замовлення також. Це дівчинка, яка замовила ці шампуні, замовила ще спробувати праймер 30 мл, 239 гривень в каталозі. Не знаю, сказала, що мама вирішила спробувати саме цей, ну, хай пробують. І мені подобається, коли клієнти говорять, давай я спробую, і потім напишу тобі відгук. Тобто я вже буду знати, чи класний він, чи ні. Так, і далі в замовленні. Дивіться, зараз іде такий набір. Взагалі шампуні і кондиціонер йдуть по 209 гривень. Але зараз ось цей проти лупи набір, шампунь 400 мл та так, 400, та кондиціонер 250 мл замість 209 коштують 389 гривень набір. Це в замовленні. І також шампунь проти випадіння волосся теж в замовленні 209 гривень. Ну і замовили ще в мене крем-бальзам для суглобозв'язувального апарату. Є ще там такі БАДи, вітамінки. Це також виробництво Україна, де написано ось це Global Leader Group, це у нас виробництво Україна, де DrClinic, це виробництво Турції. От, отже, це замовила жіночка, сказала, що теж хоче спробувати. Ціна невелика, зараз, якщо не помиляюсь, воно 99 гривень на акції. Так, і також в подарунок мені прийшла палетка. Зараз покажу ось такі тіні, палетка тіней. Коштує в каталозі 279, а мені прийшла зі знижкою 77%. Не пам'ятаю, <laughs> скільки точно вона мені обійшлася, але щось дуже недорого. Тому завжди приємно отримувати якісь подаруночки. Також в замовленні я замовила ручки DrClinic та маркетинг-план, тому що дівчатка часто питають, чи немає маркетинг-плану, тому зараз буду, коли буду відправляти вам каталог всім новачкам, хто зареєструється до мене в команду, я відправляю безкоштовно каталог, декілька тестерів, А зараз іще буду додавати маркетинг-план та ручку, ну, поки є вільні, скільки в мене тут є, первим п'ятьом зареєстрованим, я також покладу ручку на відправочку. Так? Ви сплачуєте лише за доставочку. Тому, кому цікаво, дуже гарний каталог, у них тут знову новинка, термозахист з'явився для волосся. Хто хоче собі каталожик та маркетинг-план, дівчата, заповнюйте посилання знизу під відео та ласкаво прошу до себе в команду, будемо знайомитись з продукцією разом. Всім гарного дня, до зустрічі!